Всім привіт, рибаки і рибачки! Сьогодні в нас на обзорі ось таке водилище Golden Catch Sprinter, модель N S S сімсот два L. Дане водилище в нас йде у розмірі два десять метра із сесом три п'ятнадцять грама. Йдуть ось такі керамічні кільця на ньому. Водилище чудово підходить для ловлі з берега, також для ловлі з човна. Чудово буде ловити окуня, щуку. Дозволить ваші приманки доставити якнайдальше до місця ловлі, навіть якщо риба стоїть на середині озера. Має стильний дизайн, ево ручки, ось такі чудові ево ручки, катушкотримач. Наді-, надійно буде сидіти у вас в руці, не буде проскользувати. Дане водилище має швидкий стрій. Ось такий згин має при покльовці великої риби. Ось так воно буде вам швидко вертатися в свій початковий стан. Все швидко, надійно. Взяли, відпустили свою ри-, рибу бажану, свій трофей, аби воно вам подарувало неймовірні відчуття, і робите новий закид, аби спіймати ще більший трофей та показати як своїм друзям, родичам. Це водилище дасть фору любому бюджетному водилищу, так як воно є надійне, міцне і ніколи вас не підведе. Для замовлення пишіть нам у коментарі або замовляйте на сайті fishland крапка com крапка ua.